Сергій, той що гаджет, мав привезти машину, а привіз машину і ще й.
Говорю, ти подиви, блядь.
В тебе авто левітує.
Це все закінчити і повернутися додому, до сім'ї, до батьків, до дружин, до дітей, до рибалки в тому числі. От, хоча в ліс я більше не хочу.
Друзі, всім привіт! Як то кажуть, настав той час. Ми повертаємо цю L200 до компанії. Буде вона робити те, що робила до повномасштабного вторгнення. Возити людей, які будуть знімати рибалку і надалі. Вона проїздила з нами з самого початку усю лінію фронту, починаючи з Київської області, Бородянка, Ірпінь, Буча, Славутич, Іванків. Вона відвозила допомогу цивільним людям, військовим. Продовжили ми це робити вже на Донеччині, Харківщині, Херсонщині. Вона була під обстрілами в Степногірську, але вона рятувала наше життя, і ми, як могли, берегли її. На жаль, вона дуже втомилася вже і не вивозить наших потреб. Хочу подякувати компанії «Ібіс» за те, що весь цей час вона була з нами, за те, що її продовжували обслуговувати. Дуже дякую. Але на заміну їй в нас вже є нові колеса, ми будемо продовжувати їздити. Хочу за це подякувати Вадиму Мирошниченку, а також благодійному фонду Судово-Вишнянської територіальної громади. Продовжуємо робити свої справи і з Юрчиком вже вантажимося і їдемо на схід. Виїхали сьогодні пізно, проте завдяки декільком фондам, небайдужим людям завантажили автівки просто, просто капець. Навіть усе не помістилося і нам відправлять ще новою поштою. Як ви побачили, також ми забрали баги завдяки вашим донатам, на які ми назбирали. Це вже другий баги.
І веземо ще одну автівку. Також у Дніпрі на складі хлопці вже розвантажили те, що приїхало з Німеччини завдяки фонду SV Foundation. Ну а далі що? Автівку в ремонт трохи цю навіть полагодити, щось кермо не слухається, треба фіксатор багажника полагодити, пальне. Звісно, це все завдяки вашим донатам. Ремонти, а також зарядні станції, мавіки та все інше. Дякуємо вам за підтримку. Продовжуйте за нагоду це робити. Заради нашої перемоги.
О, здорово, люди! Ви найкращі люди України! <laughs>
Так то ж з Німеччини.
Дякуємо, дякуємо всім.
Данке, данке.
Данки, данки, за те, що долучилися до цього, до всього.
Я собрала для воєнних на протези.
Дякую вам, дуже дякую.
Навантажуємо, завантажуємо. Ставить. Зараз будемо кашу.
Хлібці?
Да.
Залюбки.
Да. Давай я зараз їх ці два сюди поставлю.
Це візьмемо. Тримаю.
Друзі, оці ремені, вони підуть для того, щоб були ноші, будуть робити ноші, і вони дуже такі міцні, і буде класно носити, допомагати так.
А ми не знали, куди їх застосувати.
Да,
Просто військовим не потрібні, а це залишки після зйомок фільму.
ноші будуть отакі, будуть міцними, і я сподіваюся, вони дуже-дуже допоможуть. Я це не тільки сподіваюся, я впевнена в цьому, що вони допоможуть. Тому результат потім покажемо, як це виходить в нас.
Ну і, звісно, багато тканини для того, щоб плести маскувальні сітки.
Маскувальні сітки, да. І ми фарбуємо цей матеріал, і потім дівчата наші роблять такі маленькі ленточки, вплітають їх в основу, і виходить от такі супер різних розмірів маскувальні сіточки. Дуже дякую вам за підтримочку. Даже за, ну, уявляєте, ну що тут, там маленька тканинка, але вона так важлива і так допоможе хлопцям нашим. Дякую величезне.
Обов'язково.
Ух ти! Ух ти! <laughs> Дякую. Дякую, дякую.
Олію. Це Олександр Марсенко.
Дякую. Ми дуже великий привіт і дякуємо. Це все піде хлопцям нашим, від волонтерського центру і від вас також.
Тому що бригаду «Ураган» теж треба чимось підвантажувати.
Да, да, підвантажувати.
Підвантажувати, так.
Все, тягни тачечку.
Це зелений горошок.
Боже, дуже дякую.
І це зелений горошок. І опять зелений горошок.
Збулася наша мрія. У нас його не було.
І опять зелений горошок.
У нас тільки блюд для хлопців, але не було всього.
Це макарон.
Дякую.
Ну, може, підійде до голубців. Це рис. Але з чимось.
Ага.
Не знаю з чим, да, якби, ну, бо особо нічого не написано.
Ну, все. Будемо експериментувати.
Так.
Да, да.
Але його трохи є.
Я думаю, перці фаршировані, щось має бути.
Да. Це на мурахи передали.
Можна скоро.
От, таке.
Коли кожен потрішку приймає участь, то бригада «Ураган» працює і все йде хлопцям, а хлопці щасливі нам дякують і пишуть нам такі листи, подяки, дякуємо, ребята, всім волонтерам, хто возить, хто приймає в цьому участь.
Так.
Так, тримай. Від урагану.
Ух ты.
РПСки, подсумки.
О, вообще шикарно.
Взагалі нові.
Ух ты.
Це Джону Карлу подяка.
Так, дякую велике за допомогу.
Тримай свій.
О,
Енергетичні батончики мають бути.
круто.
Так. Це, до речі, дуже смачна та штука.
Попробуем.
Там все. Там таке якби раціон.
Ну, в общем, да?
Умовно кажучи, це раціон.
Попробуем, що буде. Як воно буде.
О.
О, вообще бомба.
Бімба! Петарда.
О.
Чайочки.
Два рюкзачки.
О.
Там набори там всередині там.
Побачимо, дякую велике.
Все, що потрібно.
ПВХ тканина.
Ага.
Там десь метрів 12 на 3,5.
О.
Так, як це? Дякуємо гарячій точці зі Львова.
<laughs> Максик, привіт.
Макраме роблять.
Так, таке макраме.
Це з Одеси.
О, непогано.
Дівчата, як вони назвалися, бойове макраме.
Перевіримо.
А це місцеве макраме.
Це теж бойове.
Так, але це.
О.
Всі сітки, що у нас є, це бойові сітки.
Чудово.
Так, є. Ну і найголовніше.
І найголовніше.
Друзі, як я казав, що у нас є вже окрема банка, де ми постійно збираємо гроші на мавіки. Тільки накопилася якась сума. Ми знімаємо, купляємо, відвозимо. І збираємо гроші далі.
Це тепер ваше.
Чудово, дякую велике за допомогу. Дякую велике.
Дякую.
Слава Україні, героям слава.
Героям слава.
Все добре, воюємо, відбиваємо атаки ворога. Все буде Україна, Бахмут наш, ніколи він їхній не буде. Слава Україні, героям слава.
Вся наша Україна буде. Дякуємо, хлопці.
Дякуємо. Вам дякую за допомогу.
Тут все, їдемо далі. Ну така.
Одне знайшов.
Нестугна, скіф називається.
О, якраз.
Сувенірчик.
А що, да? Забирай?
Да, це ваше. Дивіться, це в першу чергу з'їсти. Воно готовеньке.
Так, понял.
От енергетичні батончики.
Дій. Ух ти.
Цей запакований
Став вниз. Це легенько. Тоже, наверное, вниз.
Це гуляшики.
Ага.
От то гаджет таке робить.
А тут ці борщики від Марічки.
Да, ця штука класна, знаю.
Борщик. Ну, вже знаєте.
Готувати нема коли. Коли під
Дякую,
А ми
час.
Марічки.
намагаємось тільки таке возити.
Так,
Так, Юрчик, да? Тільки привезли з Києва лечо.
Так, лечо.
ого.
І вже тут.
Ого.
Це серйозно.
А це взагалі скарб.
А це скарб.
І кура кабачкова.
<laughs>
О, зараз все в порядку.
Чіпси собачкам.
Ага, дякую. Я що за наших і забув.
То маленьким, а це великим.
Це теж собачка.
Ага.
Це великим.
Главное не перепутати.
Це дяка німцям.
Ще.
Ух ти.
Да, це теж собача.
Да, подякуємо. Бо тварини будуть довольні. Там їх стільки. Вчора кошка була. Ну, правда, поки що не дається кормом. На ній кліщів, мабуть, 100.
Ну. Треба щось відключив возити.
Так.
Як то, німці почули? Треба щось від клещів.
Це що?
А тут там вода, їжа теж. Вони зібрані просто.
А, поняв. Дякую. Це наш апарат.
Вже готові.
Так, трошки водички.
Ох, дякую.
Пепсі колу.
Тьома, забери.
Ну і основне.
Да, хлопці казали, що сидять без електрики.
Да, напакували ви нас, звісно.
Ні, то ще не запакував.
Ні.
Дивись.
Ага.
Це на 1000 Вт.
Ой-ой-ой-ой-ой. Слава Богу. Ми спасені.
Для рибалок, да?
Так, це для рибалок.
Да.
Да.
Мало би бути. Але ні.
Але два сезони
Було в розробці, і Ілля Краснов, тобі дякую за те, що відправив.
рибалки ми вже втратили. А тепер ще й рибу втратили в Херсоні.
Да, на жаль, на жаль.
Ми бачили кадри, показували.
І це.
І тут така, тільки поменше.
Ага. Огонь.
Ну, якраз.
На 1000 якраз нам хватить.
Оця на 1000, ця на 600.
Супер. Ще від сонячної панелі заряджається. Якщо панель достане, що буде зразу заряджатися.
Да, і та, і та заряджається від сонячної.
По 1000 це нам хватить на 12 годин приблизно. 100%.
Будь ласка.
Дякуємо велике вам. Так, я положу сюди.
І будь ласка.
Давай, наверное, положу сюди.
Це, хлопці, заберіть їжу.
Ага, щас.
Це дівчатки роблять дуже смачно.
Капець, скільки смаколиків.
<laughs> Смаколиків багато не буває.
Був би ще час їх їсти.
Це компоти.
Льод ще.
Ще льода.
Ого. Клас. Ще один. Скажу, був би ще час все це їсти, звісно. Так, це салон ложив.
Ну то да.
Але це бажано їсти зараз, бо це свіженьке, сьогодні ранком роблено.
Це. Я поняв. Я зараз ще з хлопцем пороздаю ще там біля нас же ці. Подяка дуже велика людям, які допомагають, не забувають, що в нас іде війна, а не вона десь-десь дуже далеко, як колись так і думали, що все-таки не забувають, що краще ми будемо обороняти тут, чим в нас буде происходити то саме, що і тут на місцевості. Ну, на фронті все йде добре. Плани розкривати не можемо, але йдуть активні дії. Зараз всі на емоціях, всі працюємо, всі по максимуму викладаємося, щоб поскоріше це все закінчити і повернутися додому, до сім'ї, до батьків, до дружин, до дітей, до рибалки в тому числі. От, хоча в ліс я більше не хочу. Не зовіть мене в ліс більше ніколи.
І на природу, да?
От. І на природу, ну да, тут якби так вже. А так, дуже вам дякуємо, що допомагаєте,
Дякую вам, хлопці.
Слава Україні!
що героям слава. Дякую.
Друзі, чергова автівка відремонтована за рахунок ваших донатів. Дякуємо вам велике. Одну віддали, іншу забираємо. От сюди постійно приємно приїжджати, бо тут обід завжди за розкладом. Поїли, можна і попрацювати.
Ну да, трошки розтрясти.
Узварчик.
Ага, дякую.
ПВХ.
Ага.
Накривати бліндажі.
О, тут все хороше така, блин. Лючка, можна сказати.
Серветки спиртові.
Ага.
Це бульйон.
Ну, нічого собі.
Ага. Печиво.
Смакота.
О, ще печиво. Батончики.
Батончики, да, мають бути.
Отакі подсуетили. Цукор.
Супер.
А це кукурудзяні такі.
А, я зрозумів, типу.
Нормально.
А, ватрушечки.
Ватрушечки.
Ой-ой, ой-ой. Бригада «Ураган» ватрушечки зробила. Дуже смачні.
Ого. Супер, супер. Дякую.
Дуже. То я знімаю.
Ми справимось, дякую.
Так, чипси. Ще чипси.
А, нічого ж ти дупою в камеру?
Сам ти дупа. Так. Чай. Супчики.
Ага.
Книжечки.
Це книжки, да.
Да, хлопцям роздаємо.
Літературка. А це у нас фасолька в томатному соусі.
А, квасоля, квасолька.
Біла квасолька в томатному соусі.
Квасолька.
О, круто.
Оце крутіше. Це, напевно, саме
А це що?
І кура.
найкрутіше.
Що?
Ікра кабачкова.
Ікра кабачкова.
А.
Ой, ні, ой, не то ти достав, да? Ой, не то ти достав, холера.
Ого.
А ну дай, дай, дай зніму. Це, кажуть, від комарів допомагає.
Русская лаванда.
Це віджали чи що?
Не питай, де ми його взяли.
Це коли москалям не було що пити, вже все закінчилось.
Бояришник закінчився, да?
Бояра закінчилась, вони взяли, лаванда пішла в ход, вона така приємна на запах, на смак.
То лаванда пішла в ход.
Це від комах.
Що ти? А батончики? Мають бути батончики енергетичні. І ще одні.
О, бомба.
Такі вони. Ну.
Пепсі. Ага. Супер.
Їх можу відчинити ці. Пепсі.
Хто змародьорив, Юрчик?
Пепсі?
Хтось хотів пити, то що?
На.
Я змародьорив.
Ще одну.
Хтось хотів пити, та й взяв собі трохи.
Це зі Львова.
Ага, супер, да. Це нормальна штука.
Борщики.
Це що?
Лечо.
Ого, круто.
Трошки для тваринок.
Собачки це люди.
Що то є? Для чого?
Консерви для собак. Для собак.
О.
Сергій, той що гаджет? Мав привезти машину, а привіз машину і ще і в машині ще, да.
І в машині.
Вже руки болять і весь пітнів вивантажувати це все. Тому дяка всім, хто донатить, дяка, що не зупиняєтесь. Разом переможемо. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Дякуємо вам.
Я говорю, ти подиви, блядь.
В тебе авто левітує.
Задомкратився трохи, блядь.
Це те, що одразу з'їсти треба.
Да, це команда «Ураган».
А, дякую.
Сьогоднішнє, що готував.
Дякую. А, дякую, велетенське.
Команда «Ураган» старалася, щоб вам було смачно, хлопці.
Ми зараз поставимо. Дякуємо.
Воно трохи затрьохсотило.
З такими дорогами. А це що?
Це готове теж там супчики.
А, це швидкі, так?
Да.
Так, це швидкі, зрозумів.
Диви, там водичка, там їда, все таке, то, що можна швидко, швидко, швидко.
Там і вода, і...
А, зрозумів.
Солодке.
Швидке енергетичне.
Так.
Так, це грілки.
Так, дякую.
То, що просили. А навіщо?
Де іноді горілки допомагають хлопцям, коли запотівання йде.
А.
Вони кладуть і прогрівають. Деякі пристрої хлопцям ми передаємо БПЛАшникам, щоб в них довше батареї тримали. Чим тепліше батарея, чим довше дрон літає.
Довше тримає, да?
І є така можливість, що вони можуть не встигнути зарядити, але коли лежить ця грілка елементарна, да, йому ще вистачає 20 хвилин, щоб там ще раз піднятися і ну, типу, вони вже придумають все, що можливо.
Прикольно.
Ну так.
Термосумки і оця штука, це дійсно.
Це книжечки.
О! От за що, за книжки дякую.
Повна ілюстрація.
Дякуємо за все.
Так, дякуємо за все.
Шампуні.
Це батончики енергетичні.
О, це займають мало місця, але дуже корисно. Зараз пішло літо, і саме перше, що для нас, це вода.
Ну да, що вода і.
Вода і енергетичний балончик.
І сітки, які ви замовляли.
От сітки за маскування величезне дякую, тому що це саме перший такий, знаєте, розхідний матеріал, на який ми і самі тратимо кошти і просимо всіх, хто може допомогти.
Ну, попросили, допомогли.
Дякую.
Допомогли. <laughs> Так.
Саме велика допомога це буде з автомобілем. Саме велика допомога. Тому що, як показує практика,
Давай, Романич.
нічого такого немає, як людське життя. Коли машина буде стояти на збереження цього людського життя, так, тому що там хвилини.
Так.
У нас в підрозділі був 300-й, слава Богу, що він був легкий, але автомобіль був пошкоджений, стояли поруч побратими, і ми попросили, і вони нас вивезли наших двох трьохсотих.
Ну да. Автівки.
Автівки.
Мавіки і автівки. Це на першому місці.
Так, мавіки автівки на першому місці. Ми вже навіть знайшли, хто ремонтує старлінки, генератори. Ми вже ремонтуємось по максимуму. Люди допомагають, слава Богу. Ми відправляємо, що у нас є якісь там зламки, вони з цих зламків роблять один і далі воно працює.
Це добре. Що все?
Вам величезне дякую. Так, з вами треба зробити обов'язково фотографію.
Так. Як це каже? Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Автівку завантажили, відвеземо на СТО та полагодимо, як завжди. Дякую усім, друзі, за допомогу. Побачимось у нових відео.